Грім гримить, земля тремтить, Чайка Вишгород летить! Вітаю вас, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Також мої вітання всім шанувальникам футболу, які приєднались до нашого каналу. Друзі, вітаю вас з міста Вишгород. Сьогодні другий день літнього турніру Kinder Summer Cup. Перший, перша гра. І знову Динамік. Чайка грає з Динаміком. Так, наскільки мені хватить зараз вам це все показати.
Отойдите отсюда, ушли отсюда, быстрее.
Отак, всі красунчики. Динамік, звісно, що готовий. Чайка тим більше. Так, друзі, вчора теж розпочинали першу гру з Динаміком. Рахунок був матча нуль нуль. Тому саме цікаве залишили на другий день.
Гарний настрій, граємо до свистка, не сперечаємо з арбітром.
Зараз головний арбітр дає якісь настанови, роз'яснює, як, як він буде судити.
От, я намагатимусь файрплей, бути чесним. От, але ви теж повинні зрозуміти, що арбітри теж мають право на полі, так і арбітри також.
Ну, давайте послухаємо.
Граємо до свисточка. сім метрів, привітання, ви кажете «Слава Україні», ви відповідаєте «Героям слава». Готові? Пішли.
Героям слава!
Динамік, давайте проходимо. Бажаємо трудову удачі. Стали, стали, стали.
Удачи, но не с нами.
Так, дуже доречно говорить головний тренер Віталій Клименко. Удачі, но не з нами. Бажаємо динаміку. Так, Чайка займає праву сторону. Друзі, нагадую, для нас це новий формат. одинадцять на одинадцять граємо. Мабуть, вперше на нашому каналі ще не було так, такого відео, таких матчів. Так, друзі, по складу команд. В принципі, нічого не змінилося, всі живі, здорові. Буяла номер перший, воротар. Буяла Тимур, центральний захисник, капітан команди номер двадцять шість Симоненко Артем, номер четвертий Куценко Євгеній, поруч справа грає Білобородов Максим. Ой, трошки оператор балується. Зліва грає номер вісімнадцять Новосьолов Юрій. Поїхали, друзі!
Фараджо Вазік, номер десятий в центрі поля.
Когда можно, Саня лево закрывай, Саня лево.
Номер сьогодні я хочу побачити.
Дима, се... Хорош, Дима, Дима, не рот играть, здорово.
Ага, все-таки восьмий Вайтенко Дмитро.
Ничего, Никита, в два, в два не в одно, в два играй и все.
Центральний атакуючий півзахисник Кафтанюк Андрій.
Головой. Асик играть. Хорош. Никита, удар тебе.
Нападник команди Косолапов Нікіта.
Никита, иди в него, иди в него.
Головний тренер команди Віталій Клименко.
Дима.
Друзі, поїхали.
Рыжик, не туда, не того пошел. Макс, закрывай его, правильно, Макс. Можно, Макс. Хорош. Хорош, Андрюха, двигай, двигай, умница.
Кафтанюк підхоплює м'яч.
Опа!
Опа! Друзі, перший фол в центрі поля.
Жека делает, Тёма смотрит.
Білі
А ну встаньте в линию остальные. Юра, не лезь, Юра, не лезь, Юра, не лезь.
з м'ячем.
Тёма, еще выше иди. Тёма, туда идешь. Еще выше идешь.
Чуємо настанови Віталія Григоровича.
Еще выше. Тёма, смотри. Тёма, ниже ко мне. Давай, Жек.
Куценка, подача!
Да Тёма, бля!
Непогано, непогано! Ну! Ну, грать!
Артем, твоя работа, иди туда на подачу.
Йоу! Нічого собі, друзі, як ми...
Я ж попросил. Пас пошел, Тёма остался.
Не, не було офсайду. Чи фіксує офсайд, ні?
Не, не было.
Йой, чудовий розіграш, друзі. На п'ятій хвилині заробляємо кутовий.
Еще один сюда. Макс, сюда, бросай его. Макс, сюда.
А оце було приємно від чайки.
А, Макс, на дальнюю, закрывай дальнюю, закрывай, сейчас закрываю.
А я вибачаюся. Я вибачаю, може трошки вас видно, да. Угу. Та ну і взагалі вас видно, да. Будь ласка, або чуть далі, або от.
Здорово.
Подача! Удар! Гол! Гол! П'ята хвилина! Куценко Євгеній, сухий лист! Браво, Жека! Сподіваюсь, я все засняв. Несподівано! Ну, нарешті проснувся Куценко. Давно чекали на його гол. Давно. Жека це вміє робити.
І він це робить. Браво, Євгеній. Четвертий номер Куценко Євгеній забиває розкішний м'яч. Динамік з м'ячем в центрі поля. Звісно, зараз вони підуть вперед.
Макс.
Лівим флангом. Потрібно встигати. Білобородов, ні, подача.
Хорош, Тимур, двигай.
Ні, трішки не встиг Білобородов накрити.
Тимур, выше, Тимур, выше, давай выбивай, там нам там, видишь, они там стоят, смысл.
Друзі, от такий початок, не, початок гри несподіваний.
Попадай, Тимур.
Дуже приємний.
Играть вперед.
Рапопорт головою, ні.
Ближе, Макс.
Білобородов головою. Добре. Працюємо далі.
Хорош. Никита, став быстрее, Никита.
Рапопорт.
Это ты не поставил, зайка.
Хто там? Кафтанюк нав'язує боротьбу.
До конца, до конца, Никита, до конца.
Косолапов.
Саня, лево, Санька, да, можно, Саня, закрывай его.
Молодці в центрі поля.
Закрывай его. Санька, да, от своего. Тёма на мяч.
Ах, Симоненко вперше.
Хорош, Тёма, здорово.
Ні, не програвати. Куценко, але, на жаль, небезпечно.
Хорош, здорово.
Ой-ой-ой, Буяла виходить з воріт, заволодіває м'ячем. Друзі, нагадую, що формат десять плюс один.
Стоя, ну как-то сильно. Подбирайте, алло.
Динамік в нас тринадцятого року, Чайка чотирнадцятого.
Юрочка.
Продовжуємо, друже, небезпечно. Симоненко, розкі...
От ворот.
розкішний підкат від нашого капітана. Щось там, на жаль, якесь мале ушкодження.
Игроков переберите.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це нам не потрібно.
Что там, Тёмик?
Артем, тримайся, будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой.
Зачем замена? Сейчас подморозим и все.
Бажаємо нашому капітану здоров'я. Щось там, мабуть,
Тёмка, подморозим и все, Тём, сейчас пройдет. Быстрее.
якийсь контакт був.
А там, наверное, в эту влетел, в штангу, мне кажется.
Мабуть. Та ні, якийсь звук був. був, був. Оце Артем справжній боєць. Для нього це, знаєте, як укус комара.
Выходите, кто будет головой играть.
Ой. Ой.
Тёма, быстрее. Никита, сядь ниже, Никита, сядь головой сыграй.
Давай, давай, Артемчик, без, без тебе як же ми? Подача! Небезпечно!
Сюда, ты мешаешь, что такое?
Друзі, от так, тільки Артем ушов і одразу пропускаємо. Ну йо-моє. <clears throat> Ладно, прикро, а що, працюємо далі. один один, друзі, дев'ята хвилина, Динамік забиває. Також з кутового там.
Удар головою, я щось і не зрозумів, як це все відбулось.
Играй, Андрюха, играй, играй, ничего страшного.
Дуже прикро, що Артем
Жека, можно сейчас удлинить?
отримав ушкодження.
Умница. Рыжик! Подбирайте, Азик, подобрать надо, Зая.
Все, забуваємо, граємо.
Хорош.
Фараджов.
Санька, гони, наш будет, Саня, гони его. Никита, загоняй того, Никита, загоняй. Юра ближе.
Зараз кас...
Хорош, Юра, здорово.
Касала...
Отыграйте, Саня, отыграйте.
Ой, вибачте, який Косолапов.
Санька, лезь.
Це Новосьолов Юра.
Лезь, Зая, лезь.
Який шикарний пас!
Хорош.
Оу! Ні, вже це, на жаль, стик був вже після того, як грав захисник Динаміка вибив м'яч. Так, і знову маємо кутовий. Куценко вже поспішає до углового флажка. Сподіваємось.
Жека, куда ты полез, Кирюш? Советчик.
Давай, Куценко, чекаємо на тебе. Ще одне диво. Подача!
Там, алло!
Ну! Ах!
Санька, бить.
Плюта головою.
Туда вбивай, Рыжик. Хорош. До конца.
Рапопорт.
Хорош, Макс.
Білобородов на місці, на місці. Вкидання. Вже треба бігти додому, додому. Ну, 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 треба зупиняти. Ах, Артем Скеля на, на місці. Молодець. Аут вкидає Динамік.
Голова.
Дає свічку. Що там, що фіксує?
Тимур сделает, если надо, да?
Мабуть, не думаю, що там було поза грою. Мабуть, якийсь фол, мабуть, гра рукою. Розберемо це вже на повторі.
Попробуй смотри туда, столба.
Сильно вперед, Буяла.
Иди. Саня, иди. Никита, убегай.
Захисник Динаміка перший на грі.
Подбирай.
Косолапов, Новосьолов Юрій, чудово.
Хорош, Никита.
Косолапов головою.
Санька, лево. Хорош.
Плюта.
Закрывай, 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 Дима.
Блокує. Ну ще, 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 ще. Фараджов, Ковтанюк. На...
Дома можно.
Ковтанюк шукає Плюту.
Санька, иди на мяч. Осторожно.
Свічка.
Тёма, здорово, тут по левой.
Ай, капітан на місці. Давай, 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 Тьома.
Подбираем.
В центрі.
Кто в середине, Андрюха?
Динамік.
Здорово, здорово. Стоим, Макс, стоять.
От зараз розрізний пас, але, нам, мабуть, це буде від воріт. Так і є. Не встигає гравець Динаміка. Непогана була передача, але це потрібна була швидкість, мабуть, як Гарет Бейл.
Двигайся, Тёма, двигайся.
Від воріт. Розіграли швидко Буяла, Симоненко в Куценка.
Жека вперед, Жека сзади.
Ой, це не потрібна.
Зачем это, Тёма? Не хотел он.
Це потеря м'яча, помилка. Жека, молодець, Євгеній.
Хорош. Подбирать. Рыжик, подбираем.
Виправляється.
Дай вперед.
Рапопорт ставить спину. Молодець, молодець, Роман.
Ничего, ничего, малыш, давай, давай, малыш, молодец.
Так, свісток щось від судді, що там? Так, мабуть, підштовхував спину гравець Динаміка.
Шире стали. Давай, а давай, Тимур, пас дай Тимуру просто. Нельзя, Тёма есть, быстрее, доиграй.
Не надо, не потрібно, хай.
Ну зачем он тебя не выбьет? Тёма, скачи, Тёма. Двигайся, Юра есть.
Розігрує через ближнього Симоненко, Білобородов.
Середину, видишь, перешли. Куда вы там будете бить? Смысл там бить?
Ах, Макс.
Там где надо, там можно ударить, где надо играть, надо играть.
Не вийшло. Добре, Ковтанюк.
Двигайся.
Чудово підхоплює. Ах, як ставить боротьба.
Хорош, играть, Азя.
Фараджов.
Иди!
М'яч не доходить. Білобор... О, вибачте, Фараджов головою. Симоненко спокійно. Спокійно зараз Ковтанюк підхоплює.
Зону дайте ему, Рыжика на в зону, пацаны.
Рапопорт.
Не... Хорош,
Динамік намагається тиснути.
Тимуром, Тимур лицом играет.
Друзі, багато боротьби в центрі поля. Так, що вже лівим флангом. Але м'яч вийшов від воріт.
Тёма, расставьтесь, пожалуйста, Тёма. Смысл нам туда бить сразу? Расставьтесь, Андрей, кто справа у меня, кто там идет в середине.
Так, друзі, тринадцята хвилина, один один.
Кати, кати Тёме. Тёма, двигайся, Азя, проси, проси мяч. Санькой можно бить.
Мабуть, на мій погляд, обидві команди пропустили не обов'язкові голи, але зараз,
На мяч, Сань. О, нас на голову на... наступили.
зараз була, був, знаєте, такий пресінг від Динаміка, і він, і він їм вдається.
Здорово.
Заволодівають м'ячем. Аут на користь Динаміка, сильно вкидає Фараджов.
Хорош, Сань.
Плюта далі головою. Ковтанюк. Давай, Андрій, вперед, не потрібно.
Андрей,
Чудово, чудово там підштовхує.
и Саня есть.
Непогано працює. Ну, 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 Буяла! Не. Ай, пат, підходить, підходить. Хорош, Тимур. Тимур шукав бистро Плюту.
Пробует. Поджимайте, поджимайте, Жека, Жека, поджимайте, Жека.
М'яч на нашу користь. Новоселов, Фараджов. Азік.
Давайте толкают.
Азік іще Азік.
Кидай его, пали, да, играй, играй.
Ковтанюк.
Так что, так ты толкнул первый, алло.
Ваш мяч, ваш мяч, давай, давай, давай. Давай, вчера что
Так, друзі, суддя дає грати, багато боротьби.
Играй. Жека, втыкайся, Женя. Стой! Стой в воротах, не лезь туда. Хорош.
Хорош, Симоненков підстраховує.
Ребята, смотрим с высокими.
Так, ну досить Динамік тисне, друзі, в ці... Можна констатувати, що ця п'ятихвилинка за Динаміком. Вони частіше на половині поля Чайки знаходяться. Зараз небезпечний кутовий. Подача! Симоненко! Капітан на місці. Добре, сильно вибиває аут вже на користь Динаміка. І знову на лівому фланзі. Білобородов непогано. Косолапов ставить на Фараджов. Фараджов! Ай, шукав Рапопорта.
Сильно, Никитос.
Ні, ось зараз знову Косолапов грає. Друзі, не можемо поки зачепитись. Білобородов перший. Не можемо зачепитись поки що за м'яч. Зараз цих п'ять хвилин нам важко. Але потрібно грати. От зараз Куценко підстраховує Білобородов. Ну давай, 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 Макс! Багато боротьби. Ось.
А ну-ка, двигай, не бей. Рыжик, иди.
Ковтанюк непоганий пас.
Они можно пожали, выше! Выше, давай сюда. Смотри, головой сыграть. Один, прилети.
Зараз побачимо пресинг від Чайки. Ну, потрібно грати головою, головою.
Да, вниз надо опускать, Тём, голова.
Симоненко чудово. Добре, Косолапов.
Нас.
От зараз як чудовий пас на Рапопорта. Роман встигне чи ні? Приборкує м'яч, тягне його. Молодець, молодець, Роман. Давай, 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 давай ще. Молодець. Що там?
А вот там накрывайте, сам аут, сам накрывайте.
Так, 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 потрібно накривати прямо там. Войтенко головою.
Саня, лево, Саня!
За, буде помилка, Плюта! Сашко! Удар! Непогано, молодці.
Сразу, Шура, видно, но, а, но считал.
Друзі, Сашко правою ногою, але непогано піджали,
Накрывайте там. Сань, влево, вот возьми этого мальчика.
спіймали Динамік на помилк, на помилці.
Никитос! Там можно сейчас.
Знову, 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 знову. Динамік не безгрішний. Ми бачимо, як знову помиляється. Потрібно тиснути. Фараджов головою ще. Азік, повернись, будь ласка. Азік, умнічка. Браво, Азік. Вперед. Азік, знову Азік, знаєте, вездесущий.
Хорош, Никит, влазь туда, влазь.
Косолапов нав'язує боротьбу ще. Браво, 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 Нікіта. Ай-яй-яй-яй-яй. Чудова робота від двадцять восьмого номера Косолапова. Браво, Нікітос. В атаки потрібно грати нападнику. Знову помилка! Плюта! Сашко! Яка! Чудово, який удар! Браво, Чайка!
Они хотят, чтобы Чайка выиграла.
Молодці, молодці, молодці.
Тиснемо на Динамік.
Санька, плотнее бей, Шурик, плотнее. Сань, здорово, что попало, Сань?
Чудова двоххвилинка від Чайки. І знову кутовий на нашу користь.
Саша, чуть сильнее надо, мяч пятерочка.
Уважно, Куценка потрібно
Смотри, как ты погладил. Надо как дать туда по ушам и все.
пам'ятати, як ти зробив це на перших хвилинах.
Что он попал? Так вот сильно его поднять.
Чекаємо ще на сухий лист. Давай, Жека.
Голова дальняя, Тёма, еще, еще назад отойди, еще назад, еще назад, он перелетит.
Подача!
Видишь, как далеко дал?
Симоненко!
Пойдет, быстрее.
Гарна подача на нашого капітана. Відбивається удар, але, на жаль, м'яч іде занадто високо.
Ты там встаньте, там оставайся сразу, там оставайся. Все, и каждый с каждым, Никита. А, есть, Дима, разобрали?
Так, друзі, у нас технічна пауза.
Андрей, вот, девять штрафной.
Шукаємо м'ячик, знайшли. Потрібен час, щоб повернути його на поле. Так, продовжуємо.
Юра играть.
Новосьолов. Мала...
Хорош.
Симоненко.
Хорош, Никита.
Фараджов.
Санька, проливай.
Плюта!
Сюда, Никита, иди туда, иди туда.
Добре, Косолапов. Нікіта ставить спину, непогано.
Хорош, на.
Молодець, молодець, Косолапов. Хорош, Нікіта, гарно працюють. Друзі, аут на, аут на користь Динаміка. Ніхто не пресингує, а оце напрасно. А от зараз потрібно вже виходить з воріт. Буяла виходить сильно вперед.
Вот это оно. Только лампу не сбей. Вот это оно. Только стань выше, не надо было и мяч.
Все спокійно, Тимур. Там і потрібно було просто нічого не вигадувати, розрядити ситуацію. Дуже стрімко біг на нього нападник Динаміка. Все добре. Граємо далі.
Ниже, ниже, Макс, смотри, как ты широко стал. Макс, ну иди к Жеке, там поставляй же его. Юра, Юра.
Аут, аут, аут.
Юра, ниже, Юра, ниже.
Вкидання. Симоненков, молодець.
Все, Макс, поближе забрал.
Артем, ну як же ми без тебе? Вкидання, може бути помилка. Чекаємо на помилку від Динаміка. Плюта, як нав'язує. Сашко, давай ще. Удар. Білобородов головою на місці, на місці Макс.
Выше, выше, середина, выше надо идти.
От як тренер і підсказав, де йому потрібно розполагатися.
Осторожно, наш.
Слушна була підсказка від Віталія Григоровича, бо розполагався він широко і могло бути що завгодно. Зараз непогано граємо по позиціям, вкидає. А от тут зараз Фараджов. Азік, Азік, накриваємо.
Новосьолов, Фара. Кафтанюк працює в відборі. Так, Фаражов. Сильно Новос... Косолапов.
Играй.
Браво! Кафтанюк. Як допомагає
Надо отдать, малыш, понимаешь, вы на полу со своим этим.
і в обороні. Друзі, вся команда працює як один механізм. А зараз небезпечний удар. Оце потрібно дуже, дуже спокійно. Спокійно. Тимур все бачив, провів поглядом м'яч.
Андрюха, расположиться правильно.
Друзі, від воріт теж Тимурчик шукає м'ячик, шукає, він запутався, як риба в тих сітях. Все нормально, вже знайшов. Ставить м'яч.
Надо открываться.
Поруч Симоненко розігрують на ближнього. Артем. Ай-яй-яй-яй, не перебиваємо. Ближче. Небезпечно. Спокійно. Відбувається удар динаміка, але Буяла на місці.
Тимур, двигай, двигай, Тим. Кто лезет в него?
Буяла сильно вперед.
Ударится мяч.
Так, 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 потрібно підбір. Оце небезпечніший. Симоненко, Артем.
Выйди, команда Влад.
Ну, який ти важливий для нашої команди. Чудово. Друзі, небезпечна, небезпечна подача. Ні, розігрує через ближнього. Добре, Фаражов блокує, ще подача.
А сейчас была.
Що там, друзі? Гра рукою, так? Якщо не помиляюсь. Або поза грою. Мабуть, все-таки гра рукою.
Юра, нам мы оттуда никуда не добьем, малыш. Никита.
Так, друзі, двадцять друга хвилина.
Принимай, Сань, здорово, принимай.
Буяла на Плюту, Плюта Сашко приймає непогано. Ще нав'язує боротьбу, м'яч виходить від динаміка. Чудово, Чайка вперед.
Хорош.
От зараз можна потрібно впіймати динамік.
Андрюха. Куда?
Косолапов на Рапопорт. Ой, вибачте. Кафтанюк на Рапопорта.
Макс, ближе. Азик. Пропускай. Тимур! Алло!
Тимурчик.
Доброе утро, братья.
Так, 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 так. Тимуру потрібно грати в... на всю ширину та длину, довжину е, штрафної площі. Косолапов молодець. Головою скидає. Багато боротьби сьогодні у Нікіти. Кафтанюк. Плюта, Новосьолов. Фаражов на місці. Далі головою Плюта. Ну, потрібно зачепитись. Войтенка. Ще. Дмитро. До... Непогано.
Двигаться.
Хлопці, ну давайте під, підловимо динамік. От зараз, зараз, зараз. Не приймає гравець динаміка м'яч. Куценка. Що там аут на користь Чайки. Вперед, давай, Макс, вперед.
Добре, далі ще. І ще. Ні, м'яч в полі. А от потрібно зараз підловити. Ай-яй-яй-яй, в центрі нікого. Плюта. Сашко приходить. Молодець. Саша дуже добре працює. Новосьолов. Ні, Юра спокійно проводжає поглядом. А от на користь Чайки. Вперед, Юра. Плюта головою.
Хорош. Извинись, извинись.
Все добре, як чоловіки, як спортсмени. Косолапов протягнув руку вибачення, все добре. Чоловіча гра. От зараз Білобородов. Ох, небезпечно! Ух, друзі, отакі свічки, така балістика, вона нам не потрібна. Потрібно накривати, не давати бити. Але, ну, звісно, що все накрити неможливо. Тому цей удар відбувається. Знову шукаємо м'яч. Що там?
Собака любит мясо, ворона любит сыр, а мы любим Руслана Викторовича. Руслан Викторович наш кумир. Отскочи, Тёма, когда встать? Жека, удлиняйся плотно.
Бачите, і Руслан Вікторович, якісь куміри пішли вже. Непогана така річовка від фан-сектора «Динаміка». Прикольно. Побільше б такого. Потрібно, потрібно Білобородов не програвати. Макс, ще. Куценка. Білобородов. Просто вертикально граємо вперед. Ну так, так, важко, важко перейти нам зараз половину поля.
Туда можно, Саня, лево загоняй.
Так, Рапопорт, Рапопорт підтискає.
Сам накрывайте, сам накрывайте аут. Алло, выше, Тимур, бросай ворота.
Так, тренер вимагає там на, накривати Білобородов плотно.
Выше загоняй.
Кафтанюк. Кафтанюк, чудова плюта! Сашко!
Да, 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 не давайте.
Давай, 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 Сашко, ще, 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 молодець.
Смотри за своим.
Звісно, що, друзі, антропометрія не на нашу користь, але потрібно боротись.
Подбираем.
Ніхто на це не звертає увагу. Молодці, хлопці. Новосьолов, професор читає. Друзі, ну в цю мить лунає свисток про закінчення першого тайму. Динамік. Чайка Вишгород. Kinder Summer Cup дві тисячі двадцять п'ятого року. Літо, спека, місто Вишгород. Повернемось за декілька хвилин, друзі.